Ви коли-небудь помічали, що найбільше ми любимо саме тих персонажів, які майже нічого не говорять? Бейбі Йода, Піксі з Гаррі Поттера, а тепер ще й Ґрут. Ну добре, Піксі були жахливими, але Грута ми всі любимо, і тут немає нічого дивного. Задумайтесь, Ґрут спокійний, екологічний і плюс ще й багато не говорить. І саме з останнім я хотів би розібратись. Тож запасайтесь попкорном, тому що сьогодні я розповім вам, чи взагалі можливо спілкуватись за допомогою лише трьох слів, та чи змогли б ви вивчити та розуміти таку мову. Буде неймовірно цікаво, тому не забудьте підписатись на канал. Поїхали! Як всім відомо, Ґрут вимовляє лише три слова, і при цьому єнот Ракета не має жодних проблем із його розумінням, і він такий не єдиний. Про це говорить Тор у Війні нескінченності.
Шпрехаєш груцькою?
Так, вивчав на Асгарді, факультативно.
Я є Ґрут.
Після цього в мене виникає питання, а чи можливо побудувати в реальності працездатну мову навколо лише трьох слів? Та чи могли б ми з вами також навчитись розмовляти з деревами? І для цього потрібно розібратись, як в принципі працює мова. На відміну від Грута, ми з вами маємо великий словниковий запас, за допомогою якого ми даємо назви предметам. Це дає нам можливість відрізняти один об'єкт від іншого. А також ми можемо змінювати слова в реченнях і таким чином змінювати його значення. Але є також і багато інших способів змінити речення, про які більшість із нас навіть не замислюються. За допомогою таких елементів, як довжина тону, висота тону або тембр, ми можемо змінювати значення одного й того ж речення. Наприклад, якщо я скажу фразу «Ти любиш серіали Netflix?», звучить як звичайне запитання, проте якщо я скажу «Ти любиш серіали Netflix?», змінюючи тон, проте не змінюючи жодного слова, те саме речення матиме інший сенс, натякаючи на те, що у вас немає смаку. Нічого не маю проти Netflix, я насправді сам його обожнюю. Так ось, в інших мовах зміна тону виходить на новий рівень важкості. І найвідомішим прикладом є китайський мандарин. Це мова, якою спілкуються в Тайвані та Сінгапурі, і вона є однією з найважчих для вивчення через свою тональність. Одне слово в цій мові може мати цілих чотири різних значення. Наприклад, слово «ма» може означати мати, лаяти, кінь або коноплі. І щоб з'ясувати, хто з них хто, треба дізнатись, який тон був використаний при їх вимові.
Ma means mother. Ma means hemp. Ma means horse.
Тож, незважаючи на те, що Ґрут використовує лише три слова, тональні варіації цих слів можуть дуже легко дати нам величезну різноманітність значень із їхніх комбінацій, і це лише початок. Значення фраз і речень також можуть різко змінюватись, якщо ми наголошуємо або не наголошуємо на певній його частині. І найкращим прикладом для цього насправді є мем, який підривав мізки користувачам Reddit протягом багатьох років. Це речення «Я ніколи не казав, що вона вкрала мої гроші», тому що воно має зовсім інші значення в залежності від того, на якому слові ви робите наголос. І я ніколи не казав, що вона вкрала мої гроші, вказує на те, що хтось інший звинуватив її у злодійстві.
Я ніколи не казав, що вона вкрала мої гроші, означає, що це могла бути зовсім інша особа. Я ніколи не казав, що вона вкрала мої гроші. Це означає, що вона вкрала ваше серце, або ваш телефон, або ще гірше пароль від Netflix і так далі і тому подібне. Можете самі спробувати, наголос на кожному слові змінюватиме сенс цього речення. Тож за допомогою лише наголосу ми збільшуємо кількість значень фрази «Я є Ґрут» до восьми разів. Я є Ґрут, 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 я є Ґрут. Я є Ґрут, я є Ґрут. Дякую, що вислухали ці нісенітниці. Тепер рухаємось далі. Перейдемо до наступного етапу – довжина. І тут все відразу зрозуміло. Довжина звуку може вплинути на його інтерпретацію. Наприклад, ви швидше за все сприймете мене серйозно, якщо я скажу ні. Проте, якщо я почну кричати
No! No!
скоріше за все, ви подумаєте, що я просто збожеволів, але значення цього слова не зміниться. Проте існують мови, де довжина також може повністю змінити дослівне тлумачення слів. Одним із найкращих прикладів є азбука Морзе. В азбуці Морзе послідовність коротких і довгих ударів, відомих як крапка й тире, поєднуються і зрештою формулюють повідомлення. Так, можливо, ви не отримаєте багато користі від фрази «Я є Ґрут», тому що це лише три удари, але з іншого боку цілком можливо, що ви помітите різницю в зустрічі між цим
Я є Грут.
та цим.
Я є Грут!
І хоч тут важко точно виміряти довжину слів, проте принаймні ви можете порівняти довжину слів із цілою нотою, половиною ноти, чвертю, восьмою чи шістнадцятою, що дає нам отримати ще більше різноманітних ритмічних варіацій із цієї однієї крилатої фрази. І наостанок тембр. Тембр – це найважчий елемент для визначення, тому що він досить суб'єктивний. Найлегший спосіб описати тембр є вібрато. Вібрато – це періодичні зміни висоти, гучності або тембру музичного звуку. Безумовно, є різниця, якщо я скажу Ґрут звичайним голосом, та якщо я заміню його на Ґрут, тому що це лише нота, яку можна легко відрізнити. І якщо ми включимо цей метод спілкування до мови Грута, тоді перестановки фрази «Я є Ґрут» будуть нескінченними. Але я не знайшов реальних прикладів, де б тембр впливав на значення мови. Він скоріше впливає на відчуття голосу, яке принципово не змінює сказане, а лише робить його більш заспокійливим. Тому я залишу тембр поза обчислюваннями, хоч тембр Грута і відрізняється в залежності від його настрою. Отже, чи буде достатньо варіацій із цих трьох чарівних слів, щоб зробити їх офіційною мовою? Давайте підбивати підсумки. За найкращим сценарієм, якщо ми скажемо, що мова Грута розділена на цілу ноту, половину, чверть, одну восьму чи шістнадцяту, а також метод, за яким значення змінюється, коли слово наголошене чи не наголошене, то ми отримаємо навіть занадто багато різних способів сказати цю фразу. два мільйони сімсот сорок чотири тисячі способів. І можливо це вже занадто оптимістичний варіант, тому навіть якщо ми відкинемо всі ці диференціації за довжиною, а натомість зосереджуватимемось на тому, чи слово коротке чи довге, як в азбуці Морзе, ми все одно отримаємо досить позитивний результат.
сто сімдесят п'ять тисяч шістсот шістнадцять різних варіацій фрази «Я є Ґрут». Для порівняння, друге видання Оксфордського словника англійської мови має дивно подібну кількість слів – сто сімдесят одна тисяча чотириста сімдесят шість. Тому кількість способів, якими можна сказати «Я є Ґрут», знаходиться на рівні англійської мови, що є досить серйозним аргументом на користь мови Грута. Але я вже бачу, як ви пишете комент, що це насправді не може працювати, тому що в реальному світі жодна мова не працює лише з трьома словами. І ви знаєте, це досить обґрунтована скарга, принаймні такою вона б була, якби не одне але. Справа в тому, що саме зараз на нашій планеті існує реальна мова, і кількість її слів у словнику дорівнює нулю. На Канарських островах рідна мова Сільбо Гомеро повністю складається зі свисту, без жодних вимовлених слів.
No, el silbo solo sirve para comunicarse.
Може спочатку здатись, що ви не можете сказати нею багато, але це не так. Тож словник Грута з трьох слів – це на три слова більше, ніж насправді потрібно мові, що означає, що ми можемо також навчитись говорити по-грутськи, правильно? Але, на жаль, як би нам цього не хотілося, це не так. Згідно з коміксами, Ґрут лише звучить так, ніби він повторює своє ім'я знову і знову, і все це через його затверділу гортань. Насправді ключ до його розуміння лежить в тому, щоб слухати зітхання вітерця під ним. І слухати якийсь чарівний вітерець з роту насправді не є частиною ні висоти, ні довжини, ні тембру. Найважливішим є лише затверділа гортань, якої в людей немає, і краще не намагатись знайти спосіб її отримати. Тому що в людей затверділа гортань насправді є серйозним медичним захворюванням. В цьому стані людям надзвичайно важко говорити достатньо голосно, щоб їх було легко почути. І зазвичай їм доводиться шукати інші невербальні форми спілкування, як от мова жестів. Тому умова, яка дозволяла б нам говорити мовою Грута, фактично перешкоджала б нам, як людям, говорити будь-які слова достатньо голосно, щоб бути почутим. Тож припускаю, що нам просто доведеться змиритись з тим фактом, що коли справа заходить про розмови з деревами, то ми тут просто безсильні.